Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми, святкуючи День Реформації, звертаємось до Слова Божого із першого послання святого апостола Павла до Тимофія, другий розділ, вірші з 1 по 6. Уважаймо! Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості. Бо це добре й приємно Спасителеві нашому Богу, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого. Отже, брати і сестри, тема нашої проповіді – один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. Пригадаємо, як ми живемо і як часто нам потрібні посередники. Зазвичай вони нам потрібні у важливій справі. І чому ми шукаємо посередника? Чому? Тому що у нас не буває доступу прямої до тої особи, яка все вирішує. Якась важлива особа. Ми б зазвичай воліли б обійтися без посередників. Наприклад, часто можна побачити обяви «Куплю квартиру без посередників». Або хтось рекламує себе «Продаю квартиру, хазяїн також без посередників». Також в бізнесі кожен бізнесмен хоче брати свій товар від виробника, минаючи посередників. Чому? Тому що коли ми використовуємо посередників, звісно, вони допомагають вирішувати справу, яку ми не можемо вирішити. Але є, як я собі тут підготував, три але. Перше, коли ми використовуємо посередника, то буває все це іде не так швидко, як хотілося б. Коли ми напряму спілкуємося із відповідальною людиною, із господарем. По-друге, буває дорожче, практично завжди. Завжди, я б сказав, крім одного випадка духовного, про який ми сьогодні будемо говорити. І по-третє, посередник може виявитися шахраєм або просто некомпетентним. І тоді, як то кажуть, пиши пропало.
Ну, які ще бувають посередники, крім квартирних агентів чи перекупщиків? Мені згадалося, що нам дуже часто потрібні посередники, коли ми буваємо в інших країнах чи спілкуємося з людьми, які використовують іншу мову. Ми називаємо таких посередників тлумачами, давнє слово українське, або перекладачами. І від цієї людини дуже багато залежить. Тому що якщо вас неправильно переклали, неправильно витлумачили, то можуть бути серйозні якісь наслідки, принаймні не досягнути тієї мети, якої хотіли. Але також, якщо ми подивимось на самих тлумачів, то їм принаймні треба знати дві мови. Обидві ті мови, на які говорять дві сторони. І такими перекладачами зазвичай стають люди, які належать до однієї із сторін. Наприклад, українець вивчає англійську мову чи китаєць російську, і потім використовує це в бізнесі, в дипломатичних стосунках або просто в якихось інших приватних справах використовує свої набуті таланти, розвинені таланти. Дорогі брати і сестри, у стосунках із Богом дуже природно, коли ми теж шукаємо посередників. Бо Бога ми не можемо бачити. Так навіть в Слові Божому сказано, що Бога ніхто не може бачити. Тому потрібні посередники. І зазвичай по тому ж зразку, який є в нашому світському житті, ми шукаємо людей надійних, як нам здається, і тих, які знають Бога, які ближче до Нього, які в Нього на гарному рахунку, скажімо так. І зазвичай звертаються до якихось святих людей із історії церкви, які прославилися своєю святістю, до Богородиці, бо вона ж все ж таки Богородиця, або до ще інших якихось святих. Сьогодні, святкуючи 499-ту річницю Реформації, ми перенесемося уявою в середньовіччя. І ми побачимо, що такі самі були підходи і тоді. Але тоді люди дуже часто уникали посередництва Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного. Чому? Тому що в той час проповідувався Ісус в першу чергу як суддя, не як милостивий Бог, агнець, який Божий, який поніс на собі гріх всього світу, мій і ваш гріх, але в першу чергу як суддя. І до всіх тих святих людей, до культу Богородиці ми можемо іще додати культ священства, культ особливо чернецтва в той час.
Але що нам промовляє сьогодні Слово Боже? Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Чи означає те, що названий святим Павлом тут Ісус людиною, що Він не є Богом? Звісно, ні. Тут швидше Павло і Дух Святий підкреслюють, що наш Господь є людиною, подібною до нас. І таким чином Він є нашим братом по плоті, в широкому розумінні нашим родичем. І через нього ми маємо прямий доступ до Бога Отця. Отже, в такому розумінні Ісус є ідеальним посередником з нашої людської сторони. Він є кращим, ніж інші люди, Він є безгрішним, бо Він є втіленим Богом. У нас є прекрасні місця із Слова Божого, початок Євангелія Івана, де Ісус названий прямо Богом. І Слово було в Бога, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І далі у нас через кілька віршів прекрасне твердження, що Слово сталося тілом. Тобто предвічний Бог задягнув нашу з вами плоть, щоб стати єдиним посередником між нами, грішниками, і Небесним Отцем. Отже, якщо ми згадаємо ще Римлян 9, то також сказано, що Христос є від євреїв тілом, але Він над усіма Бог, Бог Син. І тоді ми маємо визнати, що Ісус Христос є ідеальним посередником між Богом і людьми не тільки з людської сторони, але і з сторони Бога, і з сторони небес. Чому Він ще є ідеальний посередник? Тому що Бог не людина, Він не обманює, Він не шахрай, і також Він компетентний і всемогутній. Пам'ятаємо, ми згадували випадки, коли наш посередник у якійсь справі може бути просто некомпетентним. Людині треба заробитися, вона взялася за цю справу, але не може її вирішити. Тобто у нас було три але. Одне – час. Ну, з часом зустрітися з Богом і побачити Його, щоб душа наша зустрілася. Зазвичай ми не поспішаємо, тому це такий виняток, коли ми зазвичай хочемо більше часу тут провести. Другий, але у нас було дорожче посередник, і третій – шахрай чи некомпетентний. Отже, залишається друге. Яка ціна?
Яка ціна посередництва Ісуса Христа між Богом і людьми? Ми звикли, як то кажуть, за все в житті треба платити. І найдешевше грішми. Отак само люди думали і поводили себе в часи, які передували реформації, в середньовіччі. Але що нам показує сьогодні Слово Боже? Що Ісус Христос єдиний посередник між Богом і людьми. І Він дав самого себе на викуп за всіх. Брати і сестри, ми звикли платити посереднику. Але Біблія показує, що сам посередник, сам Господь Ісус Христос заплатив за наші гріхи, за наше спасіння повну ціну, проливши свою святу кров на Голгофі. Брати і сестри, ми згадували фах тлумача або дипломата, або парламентаря. Він може бути часом ризикованим. Зазвичай люди добре заробляють там, але ми бачимо, навіть у нас війна на Донбасі, попадають і машини ОБСЄ під обстріл. Знаємо, нещодавно така подія в Сирії, коли загинули робітники гуманітарних місій Організації Об'єднаних Націй. Тобто людина, яка відправляється в такі гарячі точки в світі, має розуміти, що все може статися. Може бути навіть готовою померти. Але в чому різниця між такими посередниками і нашим Господом? Наш Господь Ісус Христос не просто був готовий померти, але Він був готовий померти напевно. В цьому була друга частина його місії. Перша частина – досконало сповнити закон за нас, грішників, а друге – померти і знищити всі рукописання, всі звинувачення диявола проти нас. Для того, щоб ми з вами не померли і не загинули навіки. Бо це добре і приємно Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди, до пізнання істини. Брати і сестри, Господь дарував нам святе Євангеліє і прощення гріхів в ньому. Господь дарує, дарував або пропонує вам віру, покладання на нього. І ми тепер можемо спокійно жити і спокійно помирати. Але сподіваюсь, для нас, хто тут зібралися, ще не час. Хоча хто знає, коли Господь призове нас до себе. Але коли Він призове, то Він спитає, як ми той час і ті дари використали.
І сьогоднішнє наше слово, воно не тільки про посередника Ісуса Христа, а воно про нашу країну, можна сказати, про світську владу. І ось Павло з самого початку, я прочитаю, він благає, тобто благає. Перш за все, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Брати і сестри, якщо апостол благає, то у нас є проблема з цим виконанням цього прохання. Мабуть, ми не наполегливі в молитвах за інших людей. Зазвичай навіть в житті віруючих ми помічаємо в своєму житті, що ми більше сконцентровані на своїх нагальних потребах і забуваємо помолитися за тих, хто часом навіть просить нас помолитися, і тим більше за тих, хто не просить. І Павло навіть благає, щоб ми і молилися за них, і благали, і прохали, і дякували за тих людей, які нас благословили, чи віруючих, чи невіруючих. І в другому вірші продовжується, хто ці люди. Ми дуже часто також, коли думаємо, за кого молитися, схожі на того законника, який спитав Господа, а хто мій ближній? То серед цих ближніх, серед всіх людей, за кого треба молитися, Бог, Святий Дух і Святий Павло називають царів і всіх, хто при владі. Брати і сестри, ми в житті є дуже невдячними. Це одна з головних ознак грішника. Нам завжди всього мало, нам завжди не такий начальник, не такий мер, не такий сільський голова, не такий президент, не така Верховна Рада. Але Господь Дух Святий нас благає через Павла, щоб ми молилися за царів і за тих, хто при владі, за всіх представників влади. І чому? Тому що вони входять до всіх людей, тому що Бог хоче також їхнього спасіння, і тому що ті люди, які при владі, коли влада хоча б більш-менш якось в нашому гріховному світі більш-менш належно працює, тоді ми можемо провадити тихе і мирне життя. А коли ми можемо провадити тихе і мирне життя, то крім того, що це приємно, у нас є дуже добрі умови для проповіді Євангелія. І нам з вами треба дякувати за нашу владу харківську, за нашу владу українську, за ту свободу віросповідання, за яку роками, десятиліттями молилися переслідувані віруючі, які ми отримали як подарунок.
І слава Богу, що є вільна проповідь Євангелія і кращі умови для нашого спасіння. Хоча, я боюсь, з цим можна і посперечатися. Тому що коли у нас все добре, от тоді ми Бога і забуваємо. І коли не стоїть на перешкоді атеїстична держава, КГБ, яке переслідувало, обліковувало всіх віруючих, не давало кар'єрного зростання, не давало освіти, тоді залишається тільки одна проблема – ми самі. Наш гріх. Брати і сестри, дивлячись на ці вірші, ми маємо визнати чесно, що якщо ми не відкидаємо спасіння Боже, яке в Ісусі Христі, тоді це проблема тільки наша. Тому що Бог Отець, Спаситель, як написано сьогодні. Він послав Сина в цей світ. Син став людиною і помер за вас, за всіх людей, як написано в 6 вірші, за всіх людей. Тому об'єктивно те виправдання, яке здобув Ісус на Голгофі, пропонується абсолютно всім. І я свято вірю, що це так і є. Нема людини, яка б вона не була огидна, за яку Ісус Христос не пролив свою кров. Друге. У нас з вами мирне життя і свобода віросповідання. І ми можемо провадити тихе і мирне життя, як написано. Але чи використовуємо ми, українці, цю свободу віросповідання? Чи з радістю ми приймаємо дар Євангелія? Чи читаємо ми Слово Боже регулярно? Чи члени церкви, чи не пропускаємо ми досить регулярно наші зібрання? Отже, брати і сестри, ми можемо проводити життя тепер в усякій побожності та чистоті. І нема цьому ніяких інших серйозних перешкод, крім нашої плоті, крім нашої любові до наших гріхів, небажання зректися гріхів і жити в усякій побожності і чистості. У нас з вами нема перешкод на шляху до пізнання істини, як написано в сьогоднішньому слові. А істина не в вині, як сказали давні, а істиною є сам Господь Ісус Христос. І також, крім того, що Він є правдою, Він є прямою дорогою до Отця, єдиним посередником. І також наш Господь є життям.
В 14 розділі Євангелія Івана, звідки взяті ті слова, коли Ісус каже: «Я дорога і правда, і життя, до Отця ніхто не приходить, як не через мене», є прекрасний такий вираз. Я приготую місце для вас. В домі мого Отця багато кімнат, багато світлиць для вас. Дорогі брати і сестри, наша тема – посередник. І цей посередник Ісус. І Він пропонує нам квартири, якесь житло на небесах, без інших всяких посередників. Бо Він сам втілений Бог, Він Син Божий. Не відвертаємось від Нього, бо Він люблячий Бог, бо Він хоче, щоб усі спаслися. І пам'ятаємо слова Петра, коли Ісус спитав, після того, як багато людей відійшло від Нього, чи не хочете і ви, апостоли, відійти? Петро сказав: куди ми підемо? Ти маєш слова життя вічного. Отже, не відвертаємось від Нього, бо Він любить вас. І говорячи по плоті, не відвертаємось від Нього, бо це не в наших інтересах, кінець кінцем. На славу Божу. Амінь.